Доброго ранку. Good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над нашим Unit два, другою е, темою Food and Drinks Clothes. І сьогодні урок двадцять перший. Починаємо. Exercise one. Read and remember the word and word combination. Прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Бачимо to pass, да, проходити, first course, перша страва. Second main course – це друга або основна страва. Dessert – десерт, salad – салат, mashed potatoes – картопляне пюре, to drink – пити, pizza, да, це піца, roast beef – roast beef, pork chops – свиняча відбивна, меню, меню, да, так і буде, biscuit, да, це або бисквітне печиво якесь, pie, пиріг, soup, суп, porridge, каші, fish, риба, beefsteak – це біфштекс, chips – це чіпси. Перепишіть, будь ласка, ці слова до словничка та запам'ятайте їх. Далі, exercise two. Look on the restaurant menu and say what money your parents will pay for dishes and drinks. Подивіться на меню ресторану та скажіть, скільки грошей заплатять ваші батьки за страви та напої. Бачимо, да, у нас є певні категорії: first course, second main course і dessert and drinks. Да, тобто перші страви, другі та основні страви, десерти та напої. І поруч стоїть ціна. Подивіться, будь ласка, та оберіть собі, що з цього меню ви б хотіли б з'їсти. Потім скажіть, скільки це коштує і скільки загалом грошей ваші батьки або ви на це витратите, щоб це купити та скуштувати. Напишіть, будь ласка, це за прикладом моделі нижче. Бачимо, my parents will pay thirty-five hryvnias and fifty kopecks for breakfast and mashed uh, potatoes for the second course. Drinks and dessert will cost them twenty-four hryvnias and forty kopecks. Uh, ten hryvnias for grapes juice and uh, four, uh, fifteen hryvnias and forty kopecks and uh, for apple pie. Total uh, fifty-nine hryvnias and nineteen kopecks. Да, тобто за біфштекс та картопляне пюре На, да, на другу страву мої батьки заплатять тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Напої та десерти їм обійдуться у двадцять чотири гривні сорок копійок. десять гривень коштує виноградний сік та чотирнадцять гривень коштує, чотирнадцять гривень та сорок копійок коштує яблучний пиріг. Разом п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. По цьому прикладу, будь ласка, напишіть, що ви замовили, да, та порахуйте, скільки грошей ваші батьки на це витратять. А ми йдемо далі. Exercise three. Talk to the waiter using the table below. Поговоріть з офіціантом, використовуючи таблицю нижче. Бачимо, у нас є схемки, по яким вам треба придумати певний діалог. Да, обрати, що ви хочете, да, потім відповіді офіціантів і ваші відповіді. Таким чином скласти діалог. Наприклад, A бачимо, what you like for? Що ви хотіли? Ну, я, наприклад, оберу dessert. Да? What you, you like for dessert? Да, B далі. I'd like, я хотів би. І обираємо, да, який десерт я хочу. Ну, наприклад, ice cream. Да, і кажу, I'd like a ice cream. Та some ice cream. Потім, would you like any drinks? А чи хочете ви щось пити? І я кажу, yes, please, give me a, наприклад, glass of orange juice. Да, наприклад, я кажу, так, будь ласка, дайте мені склянку з апельсиновим соком. Або якщо я не хочу нічого пити, да, то я кажу no thanks. Спробуйте, будь ласка, скласти власний діалог і розкажіть мені його або напишіть. Ми йдемо далі. Exercise four. Fill in the missing word. Вставте пропущені слова. У нас є шість слів. Order, drink, eat, cost, pass та have. І в нас є з вами певні речення. І нам треба в кожне з речень вставити по слову. Тут слова можуть повторятися. Напишіть цю вправу собі до зошита і перевіримо разом. Далі. Exercise five. Find, read and write down the word. Знайдіть, прочитайте та запишіть слова. У нас є така лінія з слів. Знайдіть в цій лінії слів якомога більше слов та запишіть їх собі до зошита. І остання вправа, Exercise six. Work on the internet or in the library. Compare the prices on food product in Ukraine and French or Germany. Prepare a brief report. Бачимо, робота з інтернетом. Та порівняйте ціни на продукти харчування в Україні та Франції чи Німеччині. Підготуйте короткий звіт. Ця вправа вам буде додому. Вам треба, да, обрати е, якісь продукти харчування з наших українських магазинів, написати, скільки вони коштують, та знайти такі ж самі продукти харчування в Франції або Германії та написати, скільки там вони коштують. І потім зробити стислий висновок про ціну певних предметів в Україні та Франції або Германії. І це все потім надіслати мені, і на перевірку я обов'язково перевірю та виставлю вам оціночки. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye.